Вітаю, друзі! Сьогодні малюємо з вами дуже яскраву, динамічну і емоційну, і романтичну картину. А починаємо, як завжди, великий пензлик, біла фарба, мочаємо трошки водичку і ґрунтуємо наш аркуш. Загрунтовуємо повністю. Потім вибираємо місце, де наш буде сонечко сходить, і навколо нього ставимо жовті крапочки, помаранчеві крапочки і додаємо червоних цяток. Зверніть увагу, що не весь аркуш ми зафарбовуємо цими крапочками. І далі робимо розтяжку коротенькими мазочками. От такими мазочок за мазочками, не просто по колу, а трішки такими мазковий живопис, да? Мазочок. І бажано, щоб у нас збереглися всі відтінки наших а, от сонячних кольорів. І помаранчевий, і десь жовтий. Можна брати на пензлик не білий, а той колір, який нам треба, і ті мазки залишати. Потім ми е, додаємо, якщо мені не вистачає жовтого, я десь додаю жовтенького. Да, потім беру білу фарбу на пензлик, ой, на пальчик і створюю таке більш сонечко уже пальчиком. На нижню частину я наношу кольори такої води і зелені. Десь мені хочеться зробити бірюзовий колір. І розтяжка вже йде інша. Ми зверху донизу такими вертикальними лініями. Тобто це буде якась гладь або вдалині, або видно воду, через неї траву, очерет. Тобто це буде земельна водяна частина, де будуть танцювати наші фламінго. Ось так зверху донизу легенькими мазочками створили цей фон. Далі беремо тоненький пензлик, мочаємо у воду і будемо працювати ним. Зараз, мабуть, один із самих таких складних моментів – це визначити, да, композицію нашу і а, зробити ескіз тоненьким пензликом і білою фарбою. Якщо щось буде не виходити по формі, ми завжди можемо а, витерти. Да, я тут малюю по а, живій фарбі м'якій, тому можуть підтягуватись кольори, не буде дуже яскраво білим, десь навіть підтягуються зелені, сині, червоні, але це я використовую собі на користь як чернетку, коли я можу, якщо мені не сподобалася лінія, її швидко витерти. Да, і це я роблю такі начерки, де будуть крила наших фламінго, да, як йде в нього головка, шия, можу накидати, да, де. Тобто я хочу зараз, щоб був такий силует на фоні цього сонечка, трішки схожий і на серденько. І отак а, роблю начерки туловища фламінго і зафарбовую теж білим. Спочатку роблю все білою фарбою для того, щоб потім у мене вдався гарний відтінок рожевого. Не наношу спочатку рожевим, роблю це з такої художньої думки, да, з користі, тому спочатку я на цей наш яскравий фон наношу білу фарбу, і зараз вже фон у мене трішки підсох, і біла фарба гарно зафарбовує його, перекриває. Я виділяю білою теж такі місця, які будуть світлішими на тілі птаха. Це стосується туловища, да, де крила, а де тільце. І потім уже покриваю рожевою. У мене темна така рожева, темна червона, тому я її беру зовсім трішки. З білою вона якраз дає гарний такий рожевий ефект і дасть мені можливість темні місця зробити темними, а світлі виділити за допомогою білої фарби, зробити більш рожевими. У фламінго на такі є он, як штанці або такі шорти, можна сказати, під туловищем, тому про них не забуваємо. І фарбую іншого фламінго, теж зафарбовую рожевим. Основний колір, поки що відмічаю темні місця рожевим, да, якщо я взяла без білого. І вже беручи білий колір, я вибираю так крила. Та зараз я вимальовую світлі вже місця на тільці. Це дуже легко. Мазок за мазочком ми всього фламінго зафарбовуємо мазками, бо він у нас, да, має пір'ячко. І от коротенькі мазочки тоненьким пензликом роблять нам це пір'ячко, одягають нашого фламінго. Зазвичай ми малюємо широкими пензликами, а сьогодні якраз є можливість попрацювати тоненьким, да, але без напруження. Знову беру білий і виділяю крильця. Да, ось. А, це фламінго має такі розправлені крилечка в боки. Ми бачимо одне крило ближче до себе, а інше далі. На шийці я відмітила білим кольором місця, да, випуклості. Випуклості в живописі завжди світліше, на них наче більше потрапляє світла, сонечка, і тому ми їх висвітлюємо. І переходимо до носика. Все дуже просто і швидко. Він не такий у фламінго довгий, як у лелек, можливо, він трошки довший, я не зовсім пам'ятаю, який він точно, але моє завдання передати зараз емоцію, стан, створити певний стан, да, такої яскравої картини. Просто краплинками білого поставили очі і взяли коричневу фарбу і зробили нею ножки. Ножки це, так, ми бачимо, що це вони дуже тоненькі, вони десь ми не вимальовуємо, вони в нас зливаються з водяною гладдю або з трав'яною рослинністю. Просто в Полосочки, які виходять від тулуба, дві, а десь вони сходяться один до одного. Коричневою фарбою можна підтемнити темні місця і так зробити більш об'ємним нашу пару. Десь я підфарбовую ще рожевим, тобто зараз я проходжу по темним місцям і роблю таку глибину в тілі наших фламінго, для того, щоб вони були не плоскими, а об'ємними. Обов'язково тут використовуємо навики живопису. І те, що випукло, підсвічуємо, а те, що десь в глибині, трішки затемляємо. Це вже така чутлива робота, з часом цей навик буде напрацьовувати все краще і краще. Десь світле місце, де голівку я знову висвітляю і так проходжу по картині. Беру чорну фарбу і чорною фарбою домальовую дзьобики. От трішки на краю дзьобик я домальовую чорне, яке находить на білий, в очко ставимо зіницю. Да, дуже гарно тоненький пензлик з цим справляється. Підводимо трішки під дзьобиком і під головкою темним затемняємо. В принципі, наша робота готова. Ось і все, дуже романтична, динамічна пара, гарна листівка, гарна просто картина для настрою, для затишку. У нас вийшло. Дякую, що малювали зі мною. Не забувайте підписуватись на мій канал. Нові відео виходять щовівторка. Тому підписуйтесь, нажимайте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові творчі малюнки, ідеї для створення затишку і гарного настрою. Дякую, що малювали зі мною.